Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо грати Deliver us the Moon.
Reactor capacity at one percent.
We have to get in now!
I'm out of options. I've tried everything I know.
Think! It's about to overload!
Wait, didn't you say MacArthur overloaded safety limiters?
Why are you talking about Maca-
Alex, isolate encryption sequence seventeen B on the grid.
Reactor capacity at zero point five percent.
Got it! We're in! Now what?
There's an emergency shutdown!
Reactor deactivating.
It worked! The reactor's stabilizing!
We're not done yet. The reactor hasn't been able to send the energy anywhere, so...
M P T overloading. Relieve pressure immediately.
The reserves are about to burst. We have to release the energy.
How?
A, a temporary transmission should send the... Ah!
It's quiet. Finally. The reactor. Is it safe?
It is. But the force has moved the M P T dish off its alignment.
How bad is it? Can we realign it?
The controls are up in the tower. But let's see if there's any helium left first.
Що, значить, все нормально, не деактивували, все, можна сказати, добре. Е, на пошарпаному аркуші видно на начерки і докладні дані, що стосуються тарілки М П Т, батареї М П Т і реактора. Е, на зворотній. Посміхни... Посміхнися, наче це якийсь жарт. За нами стежать за допомогою АСЕ. Не знаю як. Бачиш цифри? Мак сказав, що реактор дає збій, але всі дані в нормі. Помилився він чи бреше? Він бреше. Люди мають дізнатися. Використовуйте ін... Використовуй інтерком. Посміхнися ще раз. Мак нас уб'є. Він не з- е, зайде так далеко, і нас немає вибору. Ти ж пам'ятаєш, що вони говорили. Ми не можемо кинути М П Т, не можемо кинути землю. Треба щось робити. Бери мікрофон. М, Окей, то що нам робити? Ага. Запаси системи М П Т близькі до перевантаження. Ціль для М П Т не знайдено. Відкоригуйте положення. Реактор простою. Потрібен взяти додатковий геліум три зі сховища. Окей.
Ми туди точно підемо. Ага, затоплено. Етап перший – евакуація. Групи Схід і Захід охоплюють відповідно східну та західну частину комплексу Табаук. Етап перший складається з шести кроків. Перший. У роботі реактора стався збій. Сповістити співробітників Табаук, які перебувають у вашій зоні. Опір придушувати фізичною силою тільки за абсолютної необхідності. Дру, е, друга група Захід з, збирає співробітників у сховищі Гелію три для завантаження всіх наявних баків на виділене для цієї мети монорельс. По готовності очікує групу Схід. Третє. Група Схід веде співробітників у житлові переміщення і забезпечує їх очищення. Особисті речі звести до мінімуму. Брати із собою в ковчеги дозволяється тільки необхідні припаси. За готовністю перехід до групи Захід. Четверте. Завантаження співробітників на монорельси. Група Схід супроводжує їх до місячного вузла Копернікус. Група Захід розслідується... А, група Захід розділюється на евакуаційні команди перша і друга. Команда перша і друга супроводжують Геліум три до місячного вузла Копернікус і вивозять персонал аванпосту Копернікус один із станції Рейнголд. шість. Приблизно через три години після прибуття співробітників Табаук у місячний вузол Копернікус за наказом Маркрута починається етап другий. Група Захід, група Схід. На звороті. Непонятно, що на звороті. Досьє місячного колоніста Сара Бекер, професійна кваліфікація, інженер-програміст, посада, провідний інженер, мі... місце роботи, космічна станція Пірсон, стаж у колонії з дві тисячі сорок восьмого року, психологічний профіль, все не почитав обов'язку, розумна, винахідлива, рішуча, альтруїстична склад характеру, на звороті, схильна до порушення супро... субординації, розбирає та вивчає роботі... роботів А С І. Потенціально може скомпрометувати Outward. Outward.
Великий брат. Оскільки на кону стоїть виживання людства, Маркатур вважав за краще не ризикувати. Обійшовши систему захисту роботів А С Е, він пильно стежив із свого спостережного центру за поведінкою колоністів ЕВСЯ. Коли в Тамбок почалося заворушення, Маркатур відключив обмежувачі і повернув робо- роботів проти їхніх господарів, які нічого не підозрювали. Підозрювали. Підозрювали, ну так. тринадцяте нуль дев'яте п'ятдесят четвертий. Маркатур. Я весь час думаю про перший етап плану, потрібно його переглянути. Колоністи пере... пожертвували всім, щоб присвятити своє життя роботів М П Т. Потрібно... А, роботі М П Т. Потрібно дати їх, їм можливість самим ухвалити рішення і летіти вла-, з власної волі. Вони мають право на те, щоб їм не брехали про стан реактора. Айзек Йоханссон, член місячної ради. Айзек. Настав переломний момент історії відліт. Це другий шанс для людства, другий і останній, але нова колонія не виживе, якщо в нас відбувається розкол. Нам потрібні сильні руки, світлі голови і безмежна відданість. Не можна поставити Аутворд під удар, піддавши його на прихвилу, примхливу волю громадя-, громадської думки. Людям потрібна причина, щоб залишити М П Т позаду, і ми їм цю причину дамо. Це заради більшого блага. Як тільки ми почнемо етап перший, розбудіть Кеті, і коли вона прийде до тями, зустрічаємося в ангарі монорейки. У ковчегах у нас є кріокапсули для неї і для всіх інших. Рештою завдань з евакуаці-, з евакуації я займуся сам. Мета виправдовує засоби. Айзеку. Ми робимо те, що повинні, щоб забезпечити людям безпеку, навіть якщо вони цього не розуміють. Вільям Маркатур, член місячної ради. Ну, якщо, ну, типа... Ну та, ну, типу, де, в чомусь він правий, типу, дати людям, щоб вони далі щось зробили, це так, але що нам зробити? А, чекайте, то це робот нас знімає. А, прикол.
What a waste of water. People would kill for this on Earth.
It's coolant. Water used for cooling the reactor. Some of the pipes must have burst.
You think MacArthur left any helium?
Uh, he wouldn't be so careless. But we should check, just to be sure. Go ahead, I'll join you in just a moment.
Wait, where are you going?
I'll assess the damage further on, see if the cooling is still operational. I'll be right back.
Щось тут не так. Він... Ну ок. Ну тут вже трошки стає якось стрьомнувато. Ну тут єдине, що є, це ці роботи, тому паритись. О, качка. А це вже, походу, відсилка на Хітмен. Там такі качечки. Ну там, коротше, я не пам'ятаю, кому там Хітмену, там качечка, типу, була. шістнадцяте нуль дев'яте п'ятдесят четвертого. Нікі, щось відбувається з огляду на те, оскільки місячної породи ми переробляємо, видобуток гелію три має бути набагато вищим, ніж показано в наших звітах. Начебто частина гелію йде наліво, без урахування. Але це проти усіх від, відомих мені правил. Як може місячна рада дозволити щось подібне? Джулія. Привіт, Джулія. Ну так, цифри не сходяться, але давай не будемо робити поспішних висновків. Доктор Йоханссон ні за що би не став ризикувати з сигналом Ем Пе Те. Він для цього занадто відданий землі. До того ж, у нього там рідні, як і більшості з нас. Напевно, це якась помилка, Нікі. А напевно, ні. Ага, батареї. Батарея Ем Пе Те, батарея і тарілка. Айзек Йоханссон. Батарея тимчасового сховища енергії. Головна тарілка. Реакторний комплекс Набаук. На звороті, увага! Ємність батареї обмежена. Коли вона заповнена, реактор активувати не можна. Це призводить до потужного викиду енергії. Будь ласка, будьте обережні. Айзек Йоханс. Йоханссон. А логічно, що нічого не залишилось, якщо вони ніц не могли зробити.
Усі ємності з геліум три пройшли перевірки перед... Знайшли геліум три з ангара і монорейки. Знайти. Ага. Це геліум три був, так? Е, порожній бак з-під гелію три. Е, протягом кількох років місячна рада таємно вивозила з Тамбаук невеликі кількості гелію три і, зрештою, накопичила для проекту Outward достатні запаси палива. Після евакуації з Тамбаук і переорієнтації ем пе те у місячному вузлі Копернікус, що викликала блекаут, гелію три в реакторі залишилося дуже небагато. Витративши його, реактор зазнав би непоправні шкоди, якби не Сара та Айзек. Непопра... Непоправні шкоди, точніше. Нам не треба це взяти і дістати. Може, з роботом щось зробити? Ясно, нам там треба самому. Я поняв, добре. Алло. Став.
Допригнемо звідси туди. Так, допригнемо. Ок. <gasps> Курва, другий раз вмерли. Я надіюся, що це не буде спочатку. Ой, думаю, зараз, блін, на останньому. Окей, окей, запаси хеліума. Ну давайте шукати. Угу.
Oh, shit. Багато дуже всього. По чуть-чуть, по чуть-чуть. двадцяте нуль восьме п'ятдесят четверте. Космічна станція Пірсон. Щиро дякую за художнє фарбування мого скафандра. Мені дуже сподобалось. Ось і те, що я за це обіцяла. Знайшла, хоча б було непросто. Сара Бейкер, провідний інженер станції Пірсон. Копати ми не можемо. Ну, значить, да. Я вже боявся, думав, бляха, зараз тисячу, тисячу сто речей буде.
Isaac? Hey! They took it all. Storage is empty and... What's going on?
Uh, stay there, stay there. I just need to, um...
Is that helium?
No, it's... It's... Sarah, uh, it's for Kathy. Okay, she's, she's waiting. She's on the Ark. Uh, and I just, I just need to, to get this to her.
Isaac, what are you talking about?
Uh, three, three, we made, we made, we made three arks for Outward.
Yeah, they're gone.
No, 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 in the end there was only enough fuel for two arks, so so MacArthur moved the uh, the sick, the, the cryo patients to, to the last one. Uh, and Kathy, Kathy's, she's still on the Ark, stuck here on the moon.
Wait.
But with this, uh, I can, I can, I can...
Isaac, I'm sorry, but Earth is our first priority.
Earth's beyond saving, Sarah. With or without the M P T, our only hope, Kathy's only hope is Outward.
Listen to me! We cannot give up on Earth. It's our home. Kathy's home. And think about Claire.
She's made her decision, and I, I can't go back to Earth. But with Kathy and Outward, there's a, there's a chance to start over, a new dawn. We do what we must to keep them safe, even if they don't understand.
But we can be wrong, Isaac. You said it yourself. MacArthur's wrong.
Sarah!
Outward is wrong.
Sarah!
Everything about this is... What?
I, uh, I, uh, you, you must understand. I, uh, I have to go.
Alex? Alex! Access that terminal! Send it off! Isaac?
No, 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 no!
Sarah! Sarah, don't do this!
Can't let you take it.
No! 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 Oh, Sarah. Oh, what have I done? Uh, okay, uh, uh, stay with me. Stay, stay with me.
I'm sorry, Isaac.
Okay, okay, come, come, come here.
I'm so sorry about Kathy.
It's okay. It's okay. Don't, don't, don't worry.
It's the only way I could help. Even if you'd hate me for it.
Shh, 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 okay, easy now, Sarah. Listen to my voice. Don't, don't close your eyes.
Hey, buddy.
Sarah? Hey, hey, Sarah, no.
Almost there.
No, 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 no. Sarah? Sarah? It's okay. It's okay. I'm so sorry. I'm so, I'm so sorry. Alex, no one needs to see this.
Піздець. Сара мертва. Це печально. Термінал доступу до монорейки. Цей термінал призначився для відстеження роботи моно... роботи монорейки. У його журналі значно відправлення вагона на максимальній швидкості, що призвело до значних руйнувань. Через кілька тижнів термінал також зареєстрував надзвичайну активність. Блін, жалко Сару. Це, напевно, Сара. Та. Блін, печально. Угу, поняв. А, чекай. Точно.
Блін, ну... Ну що ж, ну можна, бляха, ну таке не робиться, типу, він заради дочки це зробив, але... Ну, він вбив іншу людину, це було варто. І куди вони полетять реально? Ну куди? Вони мають ще десь якусь базу, на Марсі, значить. Бо ні. Я надіюся, що там в другій частині не буде якась, типу, непонятна штука. Етап першої евакуації. На звороті. Евакуація дому. План автор вимагає від нас негайно відбудувати на аванпості Копернікус один. Згідно з отриманням Згідно з отриманими наказами, супутній збиток зведений до мінімуму, але в житлових приміщеннях мали місце без... безповоротні втрати. Просимо обійтися з ними гідно, вони на це заслужили. Outward. Зустрічаємося в місячній вузлі Копернікус. Евакогрупа нуль один.